Реєстрація права власності на майнові комплекси, там трошки інші строки, там так, 14 днів робочих законодавством передбачено, і адміністративний збір – це одна мінімальна зарплата. Якщо ж опять-таки знову людина хоче пришвидшити 7 робочих днів, то це буде 5 мінімальних зарплат. Тобто, ну, у людей є вибір для того, чи їм, якщо не швидко, то можуть розглядати згідно законодавства, платити менше, а якщо ні, то тоді відповідно. Ну, в органах юстиції залишається виконавча служба і органи реєстрації актів цивільного стану. Крім цього, буде здійснюватись легалізація об'єднань громадян. Але вже реєстраційної служби ще з минулого року вона ліквідована, тобто це основні напрямки, які в неї були: реєстрація речових прав на нерухоме майно і реєстрація юридичних фізичних осіб-підприємців. Нотаріуси у нас мають уже доступ до Державного реєстру речових прав, і вже в минулому році вони проводили державну реєстрацію речових прав, але у випадку вчинення нотаріальної дії. Наприклад, ви прийшли, продаєте свій там будинок, квартиру чи інше нерухоме майно. Покупець зразу має в праві власності це майно, оскільки нотаріус під час вчинення нотаріальної дії перереєстровує це майно вже відповідно на покупця. Але така реєстрація можлива була тільки при вчиненні нотаріальної дії. Відповідно, цими змінами закону передбачено, що зараз в будь-якому випадку без вчинення нотаріальної дії ви захотіли перереєструвати, прийшли до реєстратора, до нотаріуса в даному випадку і здійснюєте реєстрацію. І новобудови, і будь-яке нерухоме майно, земельну ділянку і так далі. На сьогодні іще до 30 квітня можна приходити у відділи державної реєстрації речових прав районних, міськрайонних управлінь юстиції, тому що ми активно проводимо роботу по передачі функцій, але там є певні організаційні питання, то відповідно цей процес буде завершений 30 квітня. Людина приходить, подає документи свої, паспорт, ідентифікаційний код, квитанцію про адмінзбір, квитанцію про надання інформації, про сплату за надання інформації, ну і інші підтверджуючі документи, які необхідні для реєстрації того чи іншого нерухомого майна. Державний реєстратор приймає, вносить заяву в реєстр, дає на ознайомлення заявнику, заявник переглядає, чи всі документи відповідним чином відображені, і підписується. Після цього фактично в цей же час відбулася реєстрація в електронній базі даних. Порушення строків у нас практично не буває, оскільки ми за цим слідкуємо, ну і кожен розуміє, що в електронному реєстрі дуже чітко видно хвилину, секунду.
Строки реєстрації, ті, що я вже називала, 5 робочих днів, відповідно, і 14, якщо це майновий комплекс. Протягом цього часу державний реєстратор приймає заявку і всі документи, оскільки, ну, я вам пояснюю процедуру, як вона буде працювати в ЦНАПі, якщо це вас цікавить, да? Тому що у нотаріуса і акредитованого суб'єкта там безпосередньо вони приймають, а в ЦНАПах це будуть адміністратори центрів надання адміністративних послуг. Адміністратор ЦНАПу всі ці документи сканує в електронному варіанті, вони надходять до державного реєстратора. Це спеціально зроблено для того, щоб уникнути безпосереднього контакту заявник і державний реєстратор, щоб не було впливу на, ну, прийняття рішення, скажімо так, і всякі впливи корупційних діянь. Державний реєстратор переглядає документи. Якщо є якісь, скажімо так, необхідність у додаткових документах, він може зупинити строк розгляду заяви, про що повідомити заявника для надання додаткових документів. Якщо ж всі документи відповідають, то тоді приймається рішення про державну реєстрацію і формується інформаційна довідка. Хочу окремо звернути увагу, що на сьогодні і рішення, і інформаційна довідка, вони йдуть не на спеціальному бланку, а на папері формату А4, і крім цього, там немає підпису і печатки. Для наших громадян це трошки, ну, тяжко звикнути ментально до цього, тому що всі привикли з синіх, зелених, різні роки були різні бланки. На сьогодні ми вже йдемо до більш таких цивілізованих, скажімо, відносин, коли громадянам, по суті, не потрібно носити довідки з однієї установи в іншу. Фактично вся інформація буде зберігатись в електронному державному реєстрі речових прав.